Вітаю! Хочу показати вам свій макіяж з декоративною косметикою Alix Avien. Ну що, поїхали? Ось так виглядає мій запас косметики, всього потрошку. І тут дуже класні є цікаві продукти, про які вам сьогодні покажу, і ви побачите самі їх дію. Ну що, приступаємо до макіяжу. Спочатку я обираю базу під макіяж. І це в мене сяюча база від Alix Avien, яка має дуже ніжну текстуру, яка підсвічує шкіру мою і при цьому дає е, тушування пор, які в мене вийшли. Розподіляю її по масажним лініям такими рухами, для того, щоб нанести тонким шаром. Заповнюю різні складочки, і ось такий результат ви бачите на шкірі. Трішки підсвічує. Далі обираю тональний засіб, і в мене це рідка тональна основа від Alix Avien. Дуже подобається текстура, вона легка, невагома, і при цьому вона класно віддає відтінок і без ефекту маски. Дуже тонкий слой наношу. Зазвичай я люблю це робити пальчиками, тому що відчуваю текстуру і від тепла шкіри тон наноситься більш тонким шаром. Тут спонжиком дуже круто заходити в різні ділянки під оком і розподіляти тональний засіб. Подивіться, як одразу змінюється і підсвічується шкіра, і стає рівномірний тон. Також не забуваємо наносити тональний засіб на вушка і на шию. Надзвичайно гладенька і м'яка тональна текстура створює невагоме покриття на шкірі. При цьому адаптується під колір шкіри і вирівнює тон. Збагачена маслом виноградних кісточок, вона доглядає за шкірою і робить тройний ефект – антивіковий, антиоксиданти і доглядовий. А ес пе еф тридцять п'ять захищає ще й від сонця. Тобто продукт многофункціональний. Тепер обираємо пудру, яка краще, компактна чи запечена. Це унікальні свої текстури у Alix Avien мають свою формулу помолу. Шовковиста компактна пудра, вона тримає матовість впродовж дня і невагома на шкірі. Так, одна деталь, я забула консилер. Наносимо його під очі, на складки і на різні такі покрасніння шкіри, які треба приховати. Далі спонжиком розтушовую і наношу навіть і на віко, для того, щоб тіні трималися якомога стійкіші. Мені дуже подобається цей консилер, тому що він гарно перекриває, при цьому він має таку гнучку текстуру, що не дає а, зморшкам проявлятися. Тобто, якщо текстура сильно легка, то вона не перекриває. А сильно щільна текстура, вона скачується у наших мімічних зморшках. Тому це якраз ідеальний варіант. Пудру я обрала запечену, це особлива форма, і вона дуже легка, а також її можна наносити і вологим способом для того, щоб був більш щільне покриття. Ідеальна технологія дає невагоме покриття і при цьому матовість впродовж дня. Далі використовуємо засіб для скульптурування. Наносимо і бачимо, що вже дає легку тінь.
Мгм.
Трішечки треба його буквально наносити для того, щоб сконтурувати обличчя. Ну і не забуваємо на контури обличчя наносити для того, щоб прибрати деякі зміни форми овала лиця. Після цього тушуємо у волосся
Мгм.
і таким чином робимо корекцію.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ось такий результат. Далі ми обираємо рум'яна.
Мгм.
Рум'яна також є у нас і запечені, і ось такі компактні. Вони достатньо пігментовані, тому треба трішечки. Я для макіяжа обрала все ж таки запечені рум'яна, тому що вони а, легкі, вони створюють такий легкий а, такий от рум'янець, який не перевантажує макіяж. Тобто мені дуже подобається його природній такий відтінок, який змішується з різних кольорів і дає те, що мені потрібно. Тепер робимо бровки. Беремо такий олівчик, він мені дуже подобається, тому що він і малює гарно контур, і при цьому він дуже круто заповнює волоски, простір, який там є. Він достатньо гарно тримається, при цьому бровки виглядять максимально так от природньо і при цьому достатньо стійко тримається сам олівчик. Іноді буває, що потрібно наносити олівчик для того, щоб скласти контури, а потім заповнювати простір тінями. Але оцей олівець мені підходить якраз тому, що він два в одному. Тобто він замінює якраз ці два продукти. Тепер поглянемо на результат. Мені дуже подобається, тим самим вона природньо виглядає і відтінок те, що потрібно. Я обожнюю цей олівчик, і також мої клієнти його зацінили. Погляньте, який результат. Тепер беремо тіні. У мене є дві палетки, вони відрізняються, і тут є різні текстури, тобто різні, є перламутровий з шимером і є матові відтінки. Можна скласти як вечірній, так і просто природній макіяж, і беремо декілька відтінків. Спочатку я наношу світлий відтінок на віко і під низ наношу такий для того, щоб придати об'єм і трішки відкрити очі. Далі наносимо ось такий темний в куточок, але тут в мене вийшов інцидент, тому що перед цим мале, мала підбігла і пробувала рум'яна ось цим пензликом, і вона його залишила рожевим. Я цього не помітила, тому в мене вийшов такий дивний колір, який прийшлося ще й трішки вирівнювати і розтушувати за допомогою пензлика. Тепер беремо олівець для очей, він достатньо м'який і при цьому він дуже класно тримається. Я промальовую такий контур і виводжу стрілочку. Подивіться, який красивий колір у цього олівця. Я спеціально взяла не чорний, а лише коричневий. Тепер я додаю тіні для того, щоб трішечки підкреслити очі і зробити яскравішим відтінок. Наносимо на віко. І тепер беру ще один відтінок для того, щоб трішечки підтушувати стрілку. І роблю це з обох боків, трішечки тушую за допомогою тіней. Ось такий результат в мене виходить, і мені дуже подобається. Як вам? Подивіться. Тепер під нижнє віко також трішечки додаю цього відтінку для того, щоб виразити очі. Ну і мій улюблений прийом, який багато хто знає, для того, щоб підкреслити колір. Я дуже люблю ось такий олівчик зелений, і я його наношу на внутрішнє, таку от слизову, для того, щоб підкреслити колір очей і зробити його більш виразнішим. Бачите, як заграли очі. Ну що, тепер обираємо туш. Тут дуже важко вибрати, тому що в мене три різні щіточки. Хто яку любить, я більше полюбляю все ж таки пухнасті щіточки, але вирішила спробувати ось ці, тому що їх дуже хвалили. Хочу сказати, що дуже зручна і перша щіточка, і друга. От, перша дуже класно прокрашує, профарбовує в куточках, а друга дуже класно робить вигін. Мені сподобались обидві туші, додаю ще для того, щоб зробити більш об'ємними вії. Тепер обираємо олівчик. Я взяла ось такий для того, щоб зробити більше такий об'єм. Я трішки заходжу за контур, наношу олівчик і після цього вже можу профарбовувати помадою. Подивіться, який красивий контур. Поїхали далі. Тепер вибираємо помади. Боже, як важко вибрати. Дуже красиві відтінки, мені всі подобаються, а вам? Думала взяти більш натуральний, але вирішила все ж таки взяти більш яскравіший. Гулять так гулять. Наношу. Дуже комфортна текстура. Помада матова. Вона спочатку йде таким глянцем, і потім вона наче підсихає і стає матовою текстурою. Досить стійка, дуже гарно профарбовує, зручна упаковочка, яка дуже гарно розподіляє текстуру. І подивіться, який макіяж в мене вийшов. Ну як вам? Мені подобається. А як вам? Поділіться, будь ласка, в коментарях, буду чекати. Дякую за перегляд.